Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні ми поговоримо про стратегію інвестування в крипті, якою а, користуюся власне я.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Одразу скажу, я не впевнений, що це буде комусь цікаво, але для себе чомусь я захотів зафіксувати такий момент, і мені буде самому цікаво, чи в подальшому в мене це якось зміниться. Тому що коли я тільки починав, я торгував зовсім інакше, а потім з моменту, коли я почав вести канал, я вже на той час трансформувався в людину, яка почала інвестувати е, кроками. Один крок – це двадцять п'ять відсотків на позицію, на відкуп, і таких кроків на позицію було чотири. І а, таким чином я відкуповував і усереднював позицію або добирав на залишок. Якщо говорити саме про сьогодні, то в мене не змінилася, а додалася плюс одна манера торгівлі, яку я використовую на проекти, де я виділяю якийсь глобальний бюджет, і він займає якусь лвин... І він займає велику частину мого бюджету. А це систематика десяти кроків. Тобто, якщо до цього я притримувався і торгував лише за систематикою чотирьох кроків, то при інвестиціях і виділенню бюджету на а, якийсь проект, ну давайте на прикладі а, Акса візьмемо. От я на Акс виділяю тридцять тисяч баксів. І тридцять тисяч баксів – це достатньо велика частина а, портфелю, і це велика сума грошей. І от е, я не роблю її відкупом в чотири кроки, Я роблю її відкупом в десять кроків. десять кроків по три тисячі доларів кожен крок, і таким чином в мене вирисовується великий об'єм токену, гарна середня ціна, і у разі чого, у разі якоїсь необхідності я завжди поступово все можу докуповувати і усереднювати. Ця стратегія чудово працювала на низовому ринку, коли він не був таким динамічним і яскравим. І цю ж стратегію я сьогодні тестую вже на тому ринку, який ми бачимо на сьогодні, де вже біток підкрадається до ста і ніяк не може пробити дев'яносто дев'ять шістсот. А, тому мені цікаво а, пробувати щось а, інакше, щось а, сучасне. Я постійно моніторю різні а, стратегії, які хтось десь а, винайшов для себе. Щось тестую, а, і зачасту це все відсіюється. Ось система чотирьох кроків, я її для себе сам винайшов, і вона для мене а, служила вірою і правдою дуже довгий час. Вона мені на сьогодні так само добре подобається, я нею користуюся, але от просто для великих бюджетів вирішив ввести знову ж таки сам для себе систематику десяти кроків, і тепер, якщо я виділив бюджет, то от я а, інвестую по три тисячі, я прикидаю для себе ордери, які я хочу викупити, а, одразу ж їх в стакан навалюю, і просто воно там собі а, фіксується поступово, і все. Я не беру по одній ціні на тридцять тисяч. Хоча так, я знаю людей, які роблять і, власне, так, і нормально. Напишіть, як ви інвестуєте, яких стратегій притримуєтеся в торгівлі ви, як ви відкуповуєте, так далі і тому подібне. Дуже цікаво було почитати і пообговорювати якісь із стратегій. Можливо, мені щось сподобається, і я щось візьму потестувати для себе.